Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати курячі крильця в кисло-солодкому соусі. Для цього нам знадобиться один кілограм крилець, дві-три столові ложки кукурудзяного крохмалю, дві столові ложки кетчупу, дві столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка меду, два-три зубчика часнику, сіль за сна-, сіль за смаком та одна столова ложка кунжуту. На розігріту сковорідку викладаю крильця, я їх ось так порізала на дві частинки. Відразу додаю сюди часничок і просмажую десь приблизно сім-десять хвилин. Минуло вже десять хвилин, м'ясо почало вже трішки просмажуватись. Тепер додаю соєвий соус, кетчуп, додаю вже сіль та мед і тушкую ще десять хвилин. Крильця в мене смажились десять хвилин на повільному вогні. Важливо, щоб м'ясо було в один шар, щоб гарно воно пропиталося всім соусом. Тепер додаю кунжут та кукурудзяний крохмаль. Накриваю кришкою і тушкую ще сім-десять хвилин. Друзі, ось така в нас вийшла страва за півгодинки. Неймовірно соковита, особливої пікантності додає кунжут, неймовірно гарно пасує до м'яса. Готуйте разом зі мною з каналом Українська хата. Пишіть в коментарях, які б страви ви хотіли побачити в моєму приготуванні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!